Радянська історія не знала умовного способу, бо радянська історія знала тільки закономірності. Да.
Закономірне ставлення навіть.
Здається, тут я це звичайно про це міркував, і у мене два пояснення тут є. Ну, по-перше, це така якби спадок радянської історії, від нього хоч відмовилися як від радянської історії, але певні методи живуть. Радянська історія не знала умовного способу, бо радянська історія знала тільки закономірності. Да.
Закономірне.
Ця історія йшла якби по плану до Великої жовтневої революції, до Леніна.
По плану.
Тобто це був якби закономірний підсумок історичного розвитку, що революція не могла не відбутись, не могла не перемогти, і Ленін такий молодой, і Красний Октябрь впереді. Але тобто ця історія визнавала закономірності розвитку, а не випадковості. Тобто на випадковості не прийнято було звертати увагу. І хоч відмовились від радянського спадку, але від цієї методології, що не треба, треба дивитися на важливі речі, а це все якісь такі дурнички, то на це не звертаємо увагу. Друге, ну, серед істориків, я це можу сказати як людина, яка веде історичну передачу і часто спілкується з істориками. Історики дуже люблять так бути серйозними, особливо коли говорять на публіку. Ну, не всі я тут, але так от можу до певної міри так от узагальнити, що прийшов історик на інтерв'ю, він там нормально, якісь там історичні такі анекдоти розповідає, щось таке от веселе, цікаве, а як починає говорити от під запис на мікрофон, такий серйозний стає.
Ні, ну так, вони каста своєрідна,
Так от. Чого? А я вважаю, що пожартувати в ефірі це теж нормально. На історичну тему пожартувати. А от вони якось це дуже, ну, наче стараєшся якісь такі питання якось задати, так от, щоб підштовхнути до такого трошки, ну, не академічного викладення історії.
У нас. Ні, ну вони трохи, може, плутають цю серйозність і нудність. У них якось це виходить, якщо там так вже дуже ґрунтовно.
Ну, от трошки. Тому мені здається, з цих. І тому їм випадковості видаються, ну, мало цікаво.
Тут, можливо, навіть не стільки.
Випадковості, якби недостатньо серйозні в їхньому розумінні.
Дивись, можливо, тут навіть не випадковості, а варіативність просто.
Варіативність, так. Ні, але...
Що може бути так, а може бути інакше.